Е, Ну, головне, що всім кажу, е, сказав пройти е, підземелля потрібно на забуті знання, а сам не проходжу. Ну, логічно, в принципі, чом би й ні. Е, Всім привіт! Сьогодні ми з вами далі будемо прокачувати свого персонажа. Е, Я сподіваюся, що зараз е, я не забуду ввімкнути це підземелля. Так, давайте візьмемо з вами ось це зілля прекрасне. Давайте відразу його так от п'ятдесят зробимо, е, щоб вони у нас були. Е, І підемо з вами спочатку. Е, Так, ні, ні, не яму, це точно. Е, Підемо з вами підземелля на забуте знання. Де в нас це прекрасне підземелля? Можливо, в нас є якесь із завданням дерева. Е, От чудово, що ми їх позалишали. Е, Немає. З- На завдання дерева пройдемо потім. Давайте знайдемо на забуті знання. Забуті знання. Нам, в принципі, будь-які. Бажано, звичайно, не на ханту, тому що вони більш е, довші. О, ось є на забуте знання. І, до речі, е, за ці підземелля також вам е, не, не дорозповів. Е, Чому? Тому що е, ось ці червоненькі підземелля, вони нам також будуть корисними тим, що е, ми зможемо з цих підземель із е, завдань саме дерева отримати ось ці підземелля. Е, Дивимося на ось цей прекрасний дар, е, м, який сяє. І е, ми бачимо, що в рідкісних випадках можна отримати за е, вбивство е, босів, які знаходяться не в підземеллі. Тобто це світовий бос, але на них пишеться, я думаю, трошечки неправильно, можливо. Виправте мене, е, можливо, я помиляюся, але раніше ще були підземелля, які е, були не для групи, е, вони е, були м, також в скринях. Тобто в скринях з дерева можна було отримати і ось цей дар, і ось цей дар, е, найголовніший на міфічні предмети. Тобто е, пишеться якби в описі, що ми їх можемо отримати тільки зі світових босів, але насправді я стільки світових босів, мабуть, не ходив, тому що постійно про них забуваю. Е, А ось ці дари в мене звідкілясь взялися. Можливо, я е, помиляюся. Так, вмикаємо на забуті знання, е, тому що знову забудемо і потім будемо розповідати вам, як правильно розкачуватися з підземеллями на забуті знання і бігати без них. І будемо далі розповідати про е, нашу прокачку е, нашого чудового персонажа. Е, Я думаю, що розробники е, абсолютно чудово зробили, е, друзі, цю систему е, прокачки персонажа, тому що тепер у нас е, є можливість е, весь цей контент е, Абсолютно точно проходити в будь-якому порядку, так як нам подобається, але проходити його весь. Е, тобто тепер нам є корисними підземелля ті, що підземелля на... Е, так, до речі, можна пройти тут і ось це завдання, тому що тут ми можемо досвід швиденько собі розкачувати. От бачимо, що у нас е, він тут стрімко досить іде. Е, бажано ось ці івенти, до речі, не пропускати в завданнях, якщо у нас підземелля саме на забуті знання. Тобто, якщо у нас не максимальний рівень парагону, бажано ось такі івенти проходити, тому що тут якраз у нас хвилі монстрів, і буде досить непоганим чином тут трошечки побути хвилинку, тому що, ну, рівень прокачується тут досить непогано. В усіх інших підземеллях бажано їх минати, тому що будемо просто втрачати час. А якщо у нас підземелля на забуті знання, то обов'язково стоїмо на цьому івенті, тому що, ну, рівень ви бачите власноруч, як він на двісті шостому парагоні, як він швиденько в нас прокачується. Тобто в усіх підземеллях, які не є підземеллями на забуті знання, ми можемо ці івенти минати, щоб не витрачати хвилину на те, щоб їх проходити. В підземеллі на забуті знання можна їх проходити. І також можна проходити прокляті шпилі. Тобто розробники зробили все так, щоб всі ці івенти були корисними. Чому? Тому що, знову ж таки, супервеликої сили в нашого персонажа немає. Нам потрібно звідкілясь брати ресурси. Ці підземелля ми проходимо для того, щоб набити ці ресурси, тому що в Орду ми зараз з вами не підемо. Ну, можна було б, звичайно. У нас, в принципі, персонаж вже розкачаний до того рівня, щоб е, проходити е, Орду. Але нам хоча б ще один символ потрібно для цього прокачати, щоб уже точно вистачало урону, щоб швидко проходити боса. Е, але я думаю, що ось ці підземелля не зайві, тому що коли ми з вами назбираємо дарів ось цих легендарних, де вони в нас тут, ось цих дарів, ми з вами підемо в Кураст, в підземне місто. Для чого? Нам ці дари потрібні для того, друзі, щоб уже починати якимось чином освячувати свої предмети. Чому ми не освячуємо їх зараз? До освячення ми з вами дійдемо, тому що ми хочемо вибити максимальні аспекти. Тобто, щоб у нас сила нашого персонажа була максимальною, ми маємо мати максимальні, ну або наближені до максимальних аспекти. А ці аспекти найліпшим чином вибивати саме в цих підземеллях, тобто в підземеллях Курасту. Чому? Тому що в них ми можемо обрати собі бонус на те, щоб нам випадали саме аспекти, і ми можемо обирати їхню категорію. Тобто це будуть атакуючі аспекти, захисні аспекти або аспекти ресурсні. Тобто, якщо ми хочемо посилити свого персонажа, перед тим, як освячувати предмет, цей предмет має бути, ну, максимально ідеальним. Я вважаю, що робити освячення до цього моменту можна на якихось поганих предметах, просто якщо у нас не вистачає урону. Але якщо ми хочемо, ну, уже проходити якісь вищі рівні ями, ніж, наприклад, там п'ятдесят п'ятий, шістдесятий, сімдесятий, сімдесят п'ятий, то нам потрібно спочатку вибити ці аспекти. Чому? Тому що, по-перше, в цих підземеллях або коли ми проходимо, наприклад, Helltide, також тут проходимо завдання, також можна пройти завдання дерева, ми отримуємо скрині, зі скринь випадають нам загартування сувої для того, щоб ці загартування були максимальними, і нам потрібні ще максимальні аспекти. Тобто бачимо, що в нас персонаж ще знаходиться на такому рівні, що у нас аспекти не максимальні. Тобто нам бажано до того, як іти до ангела і освячувати ці предмети, нам бажано мати ці аспекти, ну, максимальної сили, тому що який сенс освячувати, наприклад, ось це кільце, якщо аспект на ньому двадцять дев'ять відсотків. Який сенс освячувати амулет? Ну, по-перше, він поганий, по-друге, тут дев'яносто шість відсотків зі ста п'яти. Розумієте, про що? Тобто перед тим, ну, унікальний предмет можна було б і освятити. Або ось цей предмет, тому що тут цей аспект не настільки важливий. Тобто нам потрібні спочатку максимальні аспекти, в нашому випадку це два атакуючих аспекти перед тим, як освячувати ці предмети, тому що сенсу освячувати предмети з немаксимальним аспектом. Нагадую, що якщо у нас предмет освячується, ми його потім змінити не зможемо. Тому ми з вами ходимо ці завдання дерева саме по тій причині, щоб отримати ці аспекти. Так, час на яму в нас ще є.
Е, давайте подивимося: двадцять хвилин, п'ятдесят хвилин, година. Е, давайте на годину візьмемо і на п'ятдесят хвилин. Е, пройдемо з вами ще одне це підземелля, яке в нас закінчується через двадцять хвилин, тому що запаси сапфірів нам також, я думаю, будуть не зайвими. Тобто ходимо будь-які івенти. Ну, для мене краще підземелля, тому що вони мені більше подобаються. В ідеалі, звичайно, проходити Helltide. Але Helltide займає досить велику кількість часу. Я, мабуть, буду його проходити, скоріше за все, за кадром, або ж, ну, запишемо ще з вами ролик про Helltide, які там монстри, як тікати від тих маленьких дюріелів, які знаходяться під землею, щоб нас ті шипи не вбивали нашого персонажа. Я думаю, про Helltide запишемо ще якось ролик. Але те, що хочу сказати, що, звичайно, ліпше ходити Helltide, але підземелля також не зайві, тому що тут в нас є можливість також отримати ресурс. Якщо брати Helltide, то він чудовий абсолютно для того, щоб отримувати з нього скрині з дерева. Він абсолютно чудовий для того, щоб саме отримувати золото або ж сувої для обробки речей, але краще всього, ну, щоб ось ці, наприклад, загартування отримати п'ятнадцять і п'ять, наприклад, у нас відсотків до е, стійкості до бар'єру, або ж е, е, до м, нашої сили е, пір'їв бурі. Е, ну, тобто, е, про ці загартування я саме розповідаю. Але якщо нам потрібен ресурс, щоб е, покращувати предмети, то це, звичайно, Маревіт. Тому я проходжу підземелля, тому що, по-перше, тут е, прокачується також рівень е, непогано, і е, якась кількість цього ресурсу е, нам випадає. Тобто, якщо вже обирати, то орда проходиться знову ж таки довго, це е, як мінімум десять хвилин, тому що що восьма, що десята орда, вони проходяться, ну, не менше, ніж десять хвилин. А підземелля можна пройти за дві-за три хвилини і е, таким чином набити більшу кількість е, скринь дерева. Для чого нам скрині дерева? Згадуємо, для того, щоб отримати з них е, ось ці прекрасні е, підземелля е, Курасту на е, легендарну травичку ось таку. Тобто, якщо ми з вами пройдемо декілька цих підземель кошмарних і зрозуміємо, що зі скринь тепер цієї травички нам не дають, то, скоріше за все, будемо просто з вами ходити на світового боса і намагатися там якимось чином отримати Е, саме е, ось цю травичку, тому що е, ну, на ній пишеться, що вона випадає, ну, не сто відсотків, але шанс її випадіння є на світовому босі. Тому я думаю, що будемо проходити з вами світового боса і збирати цю траву для того, щоб можна було потім пройти підземне місто. Але зараз поки що прокачуємо все ще свого персонажа, будемо декілька ще кошмарних підземель проходити. Чому, знову ж таки, пояснив? Тому що тут є додатковий ресурс для того, щоб покращувати предмети. Якщо ваш персонаж е, має достатню силу, якщо у нього вже є якісь предмети, е, ви можете проходити, звичайно, будь-які івенти. Тобто логічніше буде навіть проходити, я думаю, орду для того, щоб отримати з неї якусь кількість ресурсу і якусь кількість досвіду. Тобто ми швидше прокачаємо свого персонажа. Але для того, щоб проходити орду, друзі, потрібні компаси. А для того, щоб були компаси, потрібно проходити Helltide. А для того, щоб проходити нормально Helltide, потрібні, знову ж таки, предмети, нормально зібрати свого персонажа, щоб він мав змогу проходити п'ятдесят п'ятий рівень там, за дві-за три хвилини. Тобто ми з вами знову ж таки повертаємося до того, що якщо у нас персонаж має не ідеальні предмети, тобто навіть якщо вони всі от загартовані, але вони не ідеальні, які ще можна змінювати, то ми з вами проходимо просто івенти будь-які, які нам дають змогу отримати завдання дерева. Грали б ми просто не записуючи ролик, мабуть, ходили б все ж таки Helltide, тому що у ньому завдань дерева завжди вистачає, і ну, це було б просто-напросто логічніше. Так, давайте візьмемо з вами цю скриню. Але бачимо, що в принципі підземелля вони також непогані, тому що бачимо, що з винагород тут також вистачає предметів, досвіду, ось цей ресурс, щоб змінювати загартування на речах. І найголовніше, що є в цих підземеллях, чого немає в Хелтайді, це ось цей прекрасний ресурс. Тому що бачимо, що він знаходиться в підземеллях, в Орді або в Курасті. Так, і давайте з вами пройдемо все ж таки якийсь рівень ями, для того, щоб пояснити, чому ми цим займаємося. Давайте вімкнемо з вами не шістдесят п'ятий, а сімдесятий. І, і е, відразу буде зрозуміла думка, чому ми зараз не проходимо е, ось цю штуку, чому ми зараз не проходимо е, ну, вищі рівні ями, тому що нам потрібно щось зробити, щоб у нас е, були е, хороші аспекти. Е, тобто ми або будемо чекати босів, щоб отримати ось ці підземелля. Де вони в нас тут? Ось ці.
е, дари сяйва. Або будемо ходити далі ці підземелля кошмару і слідкувати за тим, чи є шанс отримати зі скринь дерева, чи є шанс отримати ці дари сяйва. Тому що нам потрібні хороші аспекти, тому що сімдесятий рівень порталу, він уже не такий простий, як шістдесят п'ятий. Тобто тут нам потрібно вже ухилятися від атак монстрів, монстри нас е, будуть пробивати, якщо ми раптом е, трапимо на якусь атаку е, Беліала, скоріше за все, наш персонаж може навіть померти. Тобто е, ми зараз робимо все для того, щоб е, якось його посилити, щоб не втрачати дарма час. Тобто навіщо нам бігати зараз яму, якщо е, ми спочатку хочемо отримати хороші аспекти, саме які збільшать силу нашого персонажа, щоб можна було вже предмети освячувати. Тому зараз швиденько з вами пройдемо цю яму. Ну і далі будемо займатися чимось логічним, скажімо так. Так, бачимо, що в принципі не так уже й погано сімдесятий рівень проходиться. Не сказати, щоб дуже погано. Доведеться вмикати якийсь, мабуть, вищий рівень, тому що е, тут видно, що в принципі урону вже вистачає. Камінчик ми прокачали, все, уже нам е, цей рівень проходити набагато простіше. Набагато легше е, почуває наш е, персонаж себе. Тому що перед цим е, в мене було записано, що е, цей рівень проходив персонаж за чотири-за п'ять хвилин. Прокачали трошечки камінчик, е, камінчик і вже відразу збільшили його е, потужність. Прекрасно. Я думаю, що це буде три хвилини, а не чотири-п'ять хвилин. Так, застрягли ми щось тут, не можемо, не можемо вийти. Поганий монстр нам е, потрапив, який не дає нам змоги нормально пограти. Слухайте, а може і правильно, е, що було записано ще чотири хвилини, е, бо не виходить, е, бачите, геть швидко пройти цей рівень. На початку здалося, що йдемо дуже добре. Так, одинадцять п'ятдесят сім.
Але пару секунд виграли з вами. Так, дивимося на час. одинадцять сорок три. Ну, одинадцять тридцять можна записати, тобто три тридцять, уже не чотири хвилини, уже тридцять секунд з вами виграли. Але все одно цей портал в ідеалі ми маємо проходити за хвилини дві, а то й е, скоріше. Так, давайте подивимося. Цей камінчик не має сенсу качати, тому що буде плюс один. Дивимося, так, п'ятдесят другий, п'ятдесят третій, нам потрібно докачати ось цей, щоб було більше урону. Тобто бачимо, уже шістдесят п'ятий проходився за три хвилини, сімдесятий за три тридцять. Тобто який сенс? Якщо у нас речі вже докачані, а персонаж далі не йде. Тобто який сенс нам проходити яму, якщо у нас на це е, ну, йде більше часу, ніж е, нам хотілося б. Тобто в цьому немає ніякого сенсу, потрібно займатися чимось іншим. Е, давайте збережемо нашу збірку, напишемо, що сімдесятий ми проходимо за три тридцять, щоб розуміти, що далі, ну, сенсу поки йти немає супервеликого. Тобто нам потрібно спочатку з вами покращити наші аспекти. Для того, щоб це зробити, ми з вами проходимо завдання дерева. Знову ж таки, можна це робити в Хелтайді. Ми це робимо з вами в підземеллях ось таких, тому що вони просто скоріші. І там не потрібно сильно звертати увагу на монстрів, тому що там вибивається ось цей прекрасний ресурс, і там ми можемо, я сподіваюся, що ми можемо отримати там ось, ось ці прекрасні дари сяйва, тому що дари сяйва, вони нам дуже сильно допоможуть. Давайте подивимося, що в нас ще є по підземеллям. Так, уламки камінців. Е, прекрасно. Ну, давайте ще якісь підземелля пройдемо. Тобто, для чого дари сяйва? Давайте відразу покажу, щоб потім не забути. Е, я думаю, що ми обов'язково їх пройдемо, але е, в окремому якомусь ролику. Тобто, е, ми подивимося зараз, що ми можемо обрати тут е, бонус. Дивимося на бонус. Ми можемо на ось цих дарах обирати бонус, друзі, який нам дасть аспекти атакуючі. Скоріше за все, що вони там будуть хорошої якості, тому що на ось цих дарах, друзі, ми також можемо обрати цей бонус, але справа в тому, що з, з ось цих дарів випадають предмети без зірочок. А нагадую, що предмети без зірочок, вони мають менший бонус максимальний, можливий, ніж предмети ті, що з зірочками. Тобто для того, щоб нам отримати максимальний аспект, нам потрібний не Е, рідкісний ключ, не рідкісна трава. Нам потрібна ось ця трава легендарна, для того, щоб з неї падали нам предмети з зірочками. Для того, щоб наш е, аспект е, був саме максимальної якості можливої. Ну, давайте от спробуємо е, добре з тими е, підземеллями потім розібратися. Пройдемо з вами е, одне підземелля, це Курасно. Для того, щоб пояснити просто те, про що я розповідаю, ну і вже будемо займатися потім чимось іншим, бо бачу, що досить багато часу в нас пішло на це все діло. Тобто ми маємо щось зробити для того, щоб свого персонажа посилити. Для того, щоб його посилити, потрібно речі освячувати. А як ми їх будемо освячувати? По-перше, якщо в нас речі не ідеальні, по-друге, якщо в нас не ідеальні аспекти. Тобто спочатку, ну, я думаю, що потрібно робити все в якомусь логічному порядку. Тобто перед освяченням, перед тим, як посилювати свого персонажа, ми маємо ці аспекти якимось чином отримати. Тому що навіщо витрачати цілу купу ресурсів на предмет, в якої, в якого немає достатньої сили, максимальної сили, якщо нам потім доведеться знову шукати інший предмет, схожий або більш кращий, для того, щоб його освятити, потім нам потрібно знову його повністю прокачати, тобто витратити купу часу для того, щоб набити знову маревіт або ж обдуцит, називайте як хочете, це одне й те ж саме, для того, щоб знову докачати предмет до максимального рівня, потім знову його освячувати, а потім ми виб'ємо з вами максимальний аспект і знову шукати потрібно новий предмет. Ну, розумієте, про що я? Навіщо цим займатися, якщо можна відразу е, походити завдання дерева, чим швидше, е, тим е, краще. Тобто, чим швидше ми можемо е, ці завдання дерева проходити, тим краще. Якщо із завдань дерева цих дарів ми більше не зможемо отримувати, ну нічого страшного, будемо ходити на світового боса. Я думаю, для того його розробники і зробили, що він з'являється скоріше на годину. Кожні дві тепер години, а не кожні три, як було раніше, якщо не помиляюся. Якщо помиляюся, можете виправити мене в коментарях. Для того, щоб можна було на нього частіше ходити і, скоріше за все, щоб вибивати ось цю травичку Дарсяйва. Тому що бачимо, що бос от знову через півгодини в нас доступний.
Тобто, щоб робити все правильно і прокачуватися правильно, будемо робити все по порядку. Пройдемо з вами завдання дерева, не одне, не два, а багато завдань дерева. Можливо, на це піде день, можливо, два, можливо, три, можливо, тиждень, неважливо скільки. Важливо те, що ми будемо це робити до того часу, допоки ми не отримаємо те, що нам потрібно, тобто максимальний аспект. Не потрібно його ні в кого там е, купувати в чаті чи обмінювати на золото. Нам потрібні ось ці дари. Е, щоб пройти е, спокійненько собі е, цей прекрасний дар і отримати е, свої е, аспекти, ті, що нам потрібні, а не шукати їх десь в івентах. Тобто обираємо ресурсний аспект, захисний аспект або аспект на силу атаки, тобто, ну, щоб посилити нашого персонажа. І намагаємося його отримати в цьому місці Курасту. Тому що дивимося, що тут скільки падає предметів з зірочками: один, два, три, чотири, п'ять, ну майже десять, дев'ять, якщо не помиляюся. Тобто ми відразу з вами пройшли одне підземелля, отримали десять предметів, і от вірогідність того, що ми отримаємо цей аспект, те, що нам потрібен, як мінімум в десять разів більше. Тому що в звичайному е, підземеллі рідкісному там випадає нам предметів скільки? Ну, один, можливо, два, можливо, жодного. Тобто логічніше проходити саме підземелля Курасту. Давайте подивимося. Так, е, на кільці нам не пощастило, на шоломі нам, в принципі, нічого і не потрібно було. Тут не пощастило. Тут бачимо, що вибили майже максимальний аспект. Тобто уже один якийсь аспект спіймали. Правда, те, що нам не потрібен для цього персонажа, але нічого страшного. Потрібно більше спроб. Тобто бачимо, що просто в нас деякі аспекти вже є, але ми з цих підземель зможемо отримати обов'язково їх максимальні. Тобто бачимо, що от на бар'єр двадцять дев'ять з тридцяти відсотків. Прекрасно. Тобто шанс того, що ми отримаємо з цих підземель щось нормальне, він достатньо високий. Тому що там ми можемо аспект саме обирати. Звичайно, можна проходити Helltide, звичайно, можна проходити ось ці підземелля. Але, друзі, в Курасті аспект обирається. Ми обираємо саме, що всі, наприклад, захисні наші речі будуть мати саме аспект на захист, або всі наші кільця будуть мати, або амулети, ресурсний аспект. Розумієте, про що? Із цих десяти предметів ми просто скоріше виб'ємо е, цей аспект, ніж проходити Helltide там годину, дві, три години, п'ять годин, десять годин і десять днів. Розумієте, про що я. На цьому моменті будемо завершувати, тому що закінчується в нас зілля. Якщо це відео було вам корисним чи цікавим, можете поставити вподобайку. Є бажання допомогти каналу в розвитку, е, чи щоб е, скоріше е, пограти за <laughs> нового персонажа. Шуткую, ну в будь-якому випадку якось за нього зіграємо, то є посилання в описі. Є якісь питання, можете задавати в коментарях. Бажаю гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових роликах.